Чернігівський студент Дмитро Васін виборов дві золоті медалі на чемпіонаті світу з кікбоксингу ISKA в Австралії. Хлопець вже 4 роки займається цим видом спорту та має вагомі досягнення.
Якщо брати саме великі змагання, то це був чемпіонат Європи, чемпіонат світу і ось це другий мій чемпіонат світу. Мій тренер дуже багато працював зі мною і результати отримав два перших місця. Перше місце у розділі К1 Light і у розділі Light Contact.
Попри тривалу дорогу, значну різницю в часі та сильну конкуренцію, чернігівці показали високі результати.
Достойно пройшов чемпіонат світу. Хлопці виконали розряд майстрів спорту міжнародного класу і достойно виступили, не дивлячись на велику різницю в часовому поясі і акліматизацію на іншому континенті. Була тяжка підготовка, оскільки постійні відключення світла, постійні тривоги, шахеди над головою, тому ці всі прегради стали нам, закаляли нас.
Дуже було важко перенастроїтися з нашого часу на той час, який в Австралії, і просто за день до боїв я майже не поспав.
Загалом у чемпіонаті світу взяли участь 1300 учасників із 22 країн світу. Чернігівцям вдалося вибороти 4 золотих та одну бронзову нагороду. Загалом українська збірна на чемпіонаті виборола 9 золотих, одну срібну та 3 бронзові медалі та посіла четверте місце у загальному заліку.
Я був гарно підготовлений, тому якби нічого такого прям складного для мене не було, не дивлячись на те, що суперники були досить сильні.
Дмитро Васін розповідає, що не збирається зупинятись на досягнутому.
Хотілося б якось переходити у більш професійну галузь, так би мовити, тобто вже виступати не по любителям, а по професіоналам.